Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з числом та цифрою вісім. На що схожа вісімка? На два бублика, окуляри, ляльку-неваляйку, грушку, сніговичка, клоуна та букву В. В вісім. вісім стоїть восьмою у числовому ряді і позначає вісім предметів. Вона має сусідів сім та дев'ять. Якщо ми візьмемо вісім предметів, то ми можемо їх поділити на групи. Ось так. один та сім, два та шість, три та п'ять, чотири та чотири. Ці числа і складають число вісім. У будиночці номер вісім це виглядає ось так. один та сім, два та шість, три та п'ять, чотири та чотири. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім літачків зліва, а до них прилетів один справа. сім плюс один дорівнює вісім. А тепер до одного літачка зліва підлетіло відразу сім літачків справа. один плюс сім дорівнює вісім. Це і є перша пара будиночку номер вісім. один та сім. Або сім та один. Якщо взяти шість яблук та до них додати два яблука, то буде шість додати два дорівнює вісім. А тепер навпаки, до двох яблук додамо шість яблук, теж отримаємо вісім. два додати шість дорівнює вісім. Це наша наступна пара в будиночку два та шість або шість та два.
Якщо на лівій руці показати всі п'ять пальців, а на правій три, то їх стане вісім. п'ять додати три дорівнює вісім. Поміняємо руки і на лівій руці три пальці, а на правій всі п'ять. три додати п'ять дорівнює вісім. Наша наступна пара у будиночку три та п'ять або п'ять та три. У всіх павуків або павукоподібних на нашій планеті вісім ніг, причому чотири з одного боку та чотири з іншого. чотири додати чотири дорівнює вісім. У трамваї чотири колеса з одного боку і чотири колеса з іншого. чотири додати чотири дорівнює вісім колес у трамваї. Наступна пара нашого будиночка – це чотири та чотири. А тепер пригадаємо пари, які ми утворили з вами у нашому будиночку. До чотирьох скільки треба добрати, щоб стало вісім? Так, чотири. До п'яти пальчиків на одній руці скільки додамо на іншій, щоб стало вісім? Так, три. До шести яблучок скільки ще докладемо? Так, два. Сім чекає на меншого сусіда, і це один. А тепер навпаки до цифр справа доберемо числа. До одинички семірка, до трійки п'ятірка, до четвірки четвірка, до двійки шість. А тепер всі цифри розбіглися навколо будиночка, і нам треба їх зібрати. До трійки треба п'ятірка. До двійки докладемо шість. До одинички додамо сім. До чотирьох ніжок павучка додамо ще чотири. Намалюйте такий будиночок у себе в альбомі. Напишіть усі цифри і запам'ятайте склад числа вісім. Бажаю вам успіху!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.